Урочисте прощання слов'янки, багатолюдне зібрання, присутність перших осіб міста й області та подячні слова українському президентові на синьо-жовтому фоні. У Бердичеві нарешті відбулася подія, яку сміливо можна назвати, якщо не найголовнішою за цілих кілька десятиріч, то вже точно найочікуванішою. Відкривали фільтрувальну станцію. Власне, зробити це мали десь років 12 тому. Початок зведення станції датовано 1994 роком. Та нестача фінансів поховала надію на якісну питну воду на довгі роки. Виступаючі згадують, якби не візит у 2004-му до Бердичева тодішнього прем'єра Януковича, результатом якого стало відповідне доручення, не бути б станції понині. Саме 8 років тому, зі слів посадовців, розпочалася копітка робота з будівництва фільтрувальної.
Робота потребувала багато зусиль, багато коштів. І, як вже було сказано, що міська громада не стояла осторонь. Більше 8 мільйонів гривень ми виділили з міського бюджету. Нам дуже приємно, що завжди з нами в цій нелегкій праці були присутні тут люди. І Сергій Миколаївич, я хотів би, щоб ми його привітали, Рижука Сергія Миколаївича, подякували. І Йосип Антонович Запаловський, і Микола Миколаївич. Завершення будівництва фільтрувальної станції – це один із етапів поліпшення питної води в місті Бердичеві. І це результат співпраці органів державної влади, органів влади в області і органів місцевого самоврядування. Це приклад, як потрібно працювати, як потрібно вирішувати глобальні питання.
Паралельно з будівництвом фільтрувальної станції у Бердичеві знайшли можливість модернізувати каналізаційну насосну станцію та реконструювати станцію другого підйому, продовжив Василь Мазур. І додав ще одну приємну новину.
Сьогодні розпочалося будівництво очисних споруд. Кошти знаходяться вже на рахунку управління житлово-комунального господарства.
Бердичів взяв неймовірну висоту у боротьбі зі злиднями, бідністю, недбалістю, хворобами, вважає губернатор Житомирщини Сергій Рижук. Значну роль у цьому відіграє держава, яка, на думку голови облдержадміністрації, приступила до вирішення питань, заданих самим життям.
Хочу сказати, що тут подвійна перемога. Помимо фільтрувальної, так є принцип у цієї станції зовсім нестандартний, а запозичений у кращих європейських країнах. Ну, тут уже ж очищення води від мікроб, хвороб, вірусів йде гіпохлоридом натрію. Тобто ви відмовилися раз і назавжди від хлорки. Тобто перший фактор, який врешті-решт привів нас сьогодні до відкриття, це стабільна системна державна політика, заснована на потребах людей. І друге, хороший такий суб'єктивний фактор, ви такого маєте толкового голову міста, Що він мені води не було, а голову прокапав цією станцією. Ось. І не тільки мені, а й в Києві теж. І після цієї будуть у вас і очисні споруди, будуть інші. Бердичів будується, удосконалюється. А раз будується, удосконалюється, значить, ви живете, розвиваєтесь і живете краще.
2 роки тому саме цей об'єкт став першим, що відвідав у Бердичеві новопризначений голова обласної ради Йосип Запаловський. Нині посадовцю нічого не залишається, як разом з усіма порадіти тому, що у місті, яке стало для нього близьким, із завидною періодичністю щось та відкривається.
По місту Бердичеву я хотів би сказати окремо. Ви знаєте, що от навіть сьогоднішній такий факт, що ми, керівники області, тут всі разом з вами, хоча в нас там планів стільки, це все завдяки вашому міському голові. Він хоче, щоб не тільки ми були присутні при урочистостях, але ж він і нам тут завдань видає багато. Що ще треба зробити для Бердичева? І ми обов'язково це будемо робити. Тому що Бердичів – це місто, як я завжди казав, це місто патріотів.
А ось і людина, яка 2 роки тому й умовила Йосипа Запаловського відвідати фільтрувальну. На станції нинішнього першого заступника губернатора Миколу Олещенка називали не інакше як виконробом. Вони із Василем Мазуром перетиналися на цьому об'єкті по кілька разів на день, згадує перший заступник.
Чесно скажу, що спеціалісти, які є в Бердичеві, і ті субпідрядні організації, будівельні організації, зрозуміло, що проєкт надзвичайно амбітний. Це третя, по суті, така станція в нашій країні, фільтрувальна. Тому, зрозуміло, багато нового. Тут і гідроліз, тут і гіпохлорид, і таке інше. Тому, скажімо так, і самі навчалися, і не все просто було зробити, як ми 2,5 роки підійшли сюди, а з четвертого року будувалося, ось оце вже що було побудовано, і там був брак, від того ще відштовхувалися. Я вдячний всім, вітаю з святом, надзвичайно і надзвичайно вдячний, перш за все, і кажу для жителів Бердичева, двом людям. Рижук Сергій Миколаївич і Мазур, голова обласної ради.
З об'єктом усі присутні на відкритті змогли ознайомитися після урочистого перерізування стрічки. Та однією символічною традицією запуск станції не обмежився.
Бачите,
Зараз почує. О, добре треба крутити. Ну.
добре, що губернатор має крепкі руки. Доповідаю, задвижка відкрита.
Майже 25 мільйонів гривень пішло на будівництво споруди, що має дати бердичівлянам чисту питну воду. Лише за останні 2 роки місто виділило на ці цілі 4,5 мільйони, держава – більше 8 мільйонів, область – 1 мільйон гривень. За задумом проєктантів у життя була втілена сучасна двоступенева схема очищення води з використанням вертикальних відстійників та швидкісних фільтрів. З фільтрувальної станції до міської мережі має поступати 12 тисяч кубометрів води. 8 тисяч забиратиметься з Гнилоп'яті, ще 4 з артезіанських свердловин. У станції розміщено 5 фільтрів загальною площею 125 квадратних метрів. Промивка здійснюватиметься від промивної башти ємкістю 300 кубометрів. Обробка води буде проводитися спеціальними реагентами, знезараження найнадійнішою технологією – гіпохлоридом натрію. Все це повинно дати змогу подавати бердичівлянам якісну питну воду згідно з відповідними державними нормами та правилами.